Хочеться, щоб біля будинку та у саду панував порядок і краса, правда? Садовий будиночок Juno від Hörmann – чудове рішення для зберігання дрібної техніки, садового приладдя та меблів. Будиночки Juno виготовлені не з пластику, як у багатьох конкурентів, а з оцинкованої сталі товщиною один і п'ять міліметрів. Вони захищені високоякісною фарбою, стійкою до дощу, снігу та ультрафіолету. Міцний металевий каркас і основа з алюмінієвих профілів запобігають корозії навіть без бетонної основи. Підлога з нержавіючої сталі має протиковзке покриття. Дах витримує серйозне снігове навантаження. Вода стікає через вбудовану металеву водостічну систему. Регульовані ніжки, фурнітура з нержавіючої сталі, замок із профільним циліндром – все продумано до дрібниць. Всередині зручні полички, гачки для одягу і велосипедів, тримачі для інструментів. Телефонуйте або приходьте до нашого офісу.